Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Василь Процюк, псевдо Кропива, видатний український військовий діяч, шеф К В Ш Г О УПА «Південь», член краєвого проводу О У Н Р осередньо-східних українських земель, майор УПА, лицар двох золотих хрестів бойової заслуги першого класу. Серед тисячі ста двох лицарів таких лише троє. Василь Яронович народився двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року у селі Городиловичі Сокальського району, Львівщина, в сім'ї селян. Активний член просвіти в рідному селі, член О У Н. В кінці тридцятих років призваний до польського війська. О У Н закликала: «Учімося, хлопці, бо військовики Україні в майбутньому знадобляться. Не виключено, що воювати колись доведеться саме проти Польщі. Хай вона нас готує до цього. За її науку платити гроші не треба, а наука ця багато чого вартує». Василь отримав звання капрал. Як для українця строкової служби це високе звання. Учасник німецько-польської війни, вересень тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. У тисяча дев'ятсот сороковому році арештований Ен Ка Ве Де Ес Ес Ер, утримувався у Луцькій тюрмі, звідки у тисяча дев'ятсот сорок першому році втік з початком війни Німеччини проти Московії. Весна сорок третього року. Командир сотні Кременецького куреня, сорок третій рік, шеф штабу куреня УПА, заступник командира Г О УПА «Південь» та шеф краєвого військового штабу К В Ш Г О УПА «Південь» у двадцять дев'ять років. Г О УПА «Південь» першою зустріла Красну армію і вела з нею важкі бої. Організатор і керівник старшинської, офіцерської і підстаршинської шкіл на Шумщині, сорок третій рік. Член краєвого проводу О У Н Р осередніх, центральних і східних українських земель від березня по травень сорок четвертого року. тринадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року біля села Кардишів Шумського району Тернопільщина виконав перший пункт декалогу українського націоналіста: «Здобудеш українську державу або загинеш в боротьбі за неї». У бою у тридцять років у розквіті сил застрелився, щоб не попасти в лапи окупантів. Герою слава!
Майор УПА двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Посмертно. Двічі У Г В Р, Українська головна визвольна рада, парламент українського народу, відзначили Кропиву Василя Процюка Золотим хрестом бойової заслуги першого класу восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року та одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року посмертно. Герою слава! Наш герой похований зі своїм охоронцем та п'ятьма повстанцями на старому цвинтарі міста Шумськ. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році в Шумську започатковано щорічні шахові турніри на приз імені Процюка. Нині Кубок повстанців Кропиви і Крука. Пам'ятника герою немає, ані школа, ані вулиця не носять ім'я героя. І ще раз нагадую, лицарів двох золотих хрестів бойової заслуги першого класу було лише троє із тисячі ста двох лицарів УПА. У дві тисячі вісімнадцятому році золоті хрести бойової заслуги першого класу номер дев'ятнадцять і номер двадцять передані Миколі Процюку, синові героя. Герою слава!
Ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хе-хе, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хе-хе, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася.